Жінка заспівала колискову просто під час пологів. Неймовірним відео поділилися медики Старовижівської лікарні, які й слухали «Люлі-люлі, налетіли гулі».
Люлі, люлі, налетіли гулі, налетіли гулі.
Як розповіла завідувачка відділення акушерства та гінекології лікарні Світлана Ющик нашому каналу, жінку, яка заспівала на операційному столі, звати Аліна, і вона місцева знаменитість. Тож, коли Аліна стала на облік як вагітна, лікарі одразу взялися жартувати, що мусить заспівати, як тільки народить. Оскільки ж жінці запланували кесарів розтин, а при цьому спеціальну анестезію, то обіцянку співачка здійснила одразу в операційній після дозволу анестезіолога.
Це робиться укол, він не йде в спинний мозок, а він знаходиться біля нервових волокон, які йдуть біля спинного мозку, і в результаті ми можемо спокійно робити кесарів розтин. Жінка при цьому не спить, болю вона не має, але вона чує, як ми дістаємо дитинку, тобто як ми це робимо, вона відчуває. Співала нам Аліна вже, звичайно, після того, як ми вже дитиночку дістали. Це ми вже зашивали їй животика. Вона є наша місцева знаменитість, вона співає з дитинства, вона бере участь у всіх концертах наших, які тут у нас відбуваються на Старовижівщині. От, спів... Голос у неї ви чули дуже гарний.
Гінекологиня каже, у лікарні роблять усе можливе, щоб пологи у жінок минали якомога легше і усіляко підтримують бажання сімей народжувати попри війну. Адже це та радість, яка дає силу жити.
Стали думать, гадать, чим дитятко годувати,
Цей хліб, цей хліб.
чи кублечком, чи метком, а чи солодким молочком.